Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати два дуже цікавих бої поспіль. Вони були на об'єкті дев'ятсот сім. Ось перша катка була на Нормандії. Чим ці два бої були цікаві? В цих двох боях я максимально реалізував збиття катків ворожим танком. Ось на цій карті я завжди з обох боків їду на С Т чи на швидкому Т Т, на центр, просто для того, щоб отримати максимально інфу, відкидати тих, хто буде їхати на ПТ-полки, там, чи просто спускатися, бодатися з С Т, чи тих, хто просто завтикав і стоїть А Ф К. Тут я висвічую бабаху, і це перша мемна ПТшка в цих двох відосах. Чому? Бо вони обидва будуть грати так, що вони будуть підставлятися і просто не уходити, нічого не робити такого, щоб засейвитись, там, отримати більше інфи чи якось по-іншому відіграти, вони просто віддадуться мені на халяву. Не пікав я другий раз під іса, зрозумів, що можна дати П В К. От бачите, плюс трасуючих снарядів, я бачив, що Ф В їде знову сюди, тобто вона помиляється, я не в інфі, вона намагається дати просто хоч кудись. Я не зрозумів, чи був це мій постріл, чи її, але я просто не відпустив її з катку і просто забрав на халяву, тобто не витративши жодного свого Х П. Значить, тут В К намагаюсь також ставити на каток, не виходить, він чомусь затримується, я даю йому каток, але він використовує ремку та просто відкатується. Я розумію, що вони там встали так, що мені буде важко їх колупати, і просто їду на інший напрямок, бо бачу, що є леопард, це дуже опасний супротивник, його треба забирати в першу чергу. Розумію, що треба з ним мінятися, немає інфи в мене по ворожим П Т, він вибиває мені навідника, я використовую рем, ремку і розумію, що треба добирати. Не добираю, він маскою танканув, знову виносить мені навідника. Але я все ж таки вирішую, що треба його якось забирати, ризикувати. Це дуже ризикований зараз мув від мене буде, але я розумів, що якщо леопарда залишити, судячи з того, як він працював від увенів, від рельєфу, никаючись, я розумів, що він не дасть мені життя, він буде тащити цю катку і можливо, що далі все піде набагато гірше. два шість вісім гарний гравець, він має шістдесят сім чи шістдесят вісім відсотків перемог, я вже потім це подивився. Ось, е- почекав, поки він дасть по торту, дав йому дві плюхи просто так на халяву. Е- ось, чекаю знову, поки він дасть по торту, бо він може дуже швидко довернути і дати по мені. Я тут бачу, що він КД, починаю вкатувати, щоб максимально його розвести. Е- розумію, що він не встигне по мені дати дамаг. Тут мені ще везе, що я даю підпал, він залишається для мене шотним. Отут я чуть не помилився, але мене дуже-дуже підфартило, що е, він мене не пробив. Ось, я його добираю, він не, не вийшло в нього мене розвести. Е, дає по мені ворожа ваза, я щось думав, що вона зайнята ПТшкою. Е, розумію, що не дам по ній, е, вирішую дати по ворожій П Т. Е, ось, е, наша ваза закатує та забирає ворожу, е, і залишається вже шотна сушка, яку я просто добираю, щоб отримати воїна і шість тисяч п'ятсот дамагу. В цьому бої я отримав ще медальки основний калібр, снайпер, розвідник, також майстер. шість тисяч п'ятсот дамагу. Значить, одразу ж наступний бій, в якому мені трапляється в команді той, хто був на об'єкті два шість вісім, він пише, що я лакер. Я не одразу зрозумів, що це був він. Я тільки потім зрозумів по ніку, коли вже подивився нік, що це був той об'єкт. Ось, також їду на центр, щоб одразу отримати максимальну інфу по розкатці супротивників, можливо, комусь дати е, там в борт просто на заїзді там, чи перекатці. І е, бачу тут Ягу, не одразу зрозумів, куди він їде, я думав, він їде направо, а він їде на пригорок, тому я не одразу дав йому гуслю. Отут я вже підрубаю приціл і адреналін, і просто починаю ставити його на гуслю, щоб не відпустити. Як ви бачите, мене трошки-трошки вистачає, щоб ставити його на гуслю. Тут чомусь проходить максимальний дамаг, але я не зрозумів, чому гусля не збилася. Я... Чи він відремонтував, хоча, е, як ви бачите, механіка водії у нього вибитий, тобто і гусля е, також вибита. Не критована максимально, але жовта. Тобто він е, якось дуже швидко відремонтувався. Я не знаю взагалі, чим керуються ці люди, але він просто їде далі на ту ж саму позицію. Через каток без урона кидаю вистріл. Ось, е, він зрозумів, що ой, щось я не так зробив, буде відкачуватись. Тут залишився стояти ще на секунду, для чого, я не розумію. Опять-таки, це просто як... Е, я йому дуже дякую за те, що він просто віддався мені на халяву. Е, це вже другий ПТ-гравець з великим ай к'ю, дуже великим ай к'ю, які, як ви бачите, вони в ББ є, вони грають на арті, а тут вони грають на ПТ-САУ. Це одні й ті ж самі люди, підпивасники. В каток без дамагу. Обожнюю цю гру, обожнюю картонні танки. <clears throat> Тут вирішую, що треба піджимати ФВшку, вона чомусь не лікує свого навідника. Розумію, що в неї нема ремки, ризикнув, повз сотку проїхав. В нього на ФВ ще є одна плюшка.
Ось він її реалізує і просто починає тікати. Сотка на мене викатила, вона пушить. Ось, е, я хотів якось добрати Ф В, але е, зрозумів, що вихвачу відсотки, і це може бути не дуже гарно, хоч і на, на даний момент вже добрий рахунок, але я все одно ніколи не ризикую, максимально намагаюсь відтягнути е, плюхи, бо я дуже часто дивлюсь на те, як дограють мої союзники, і в мене просто накачуються сльози, коли ти бачиш, як три танки не можуть просто вкатити одного шотного, який стоїть від башти. І вони навіть фугасами не можуть його забрати, бо вони не знають механіки гри. Тому я завжди намагаюсь якомога далі, якомога довше залишатися з Х П. Вдається ще дати плюху по борту В К. І отут я теж думав, що я дам ще одну плюху, але чомусь ББР вирішив за мене, що тут я не попаду. І снаряд пішов набагато вище. Ось такі цікаві катки. Тут я також, по-моєму, забрав майстра. Так, тут я також забрав майстра. Друзі, всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, залишайте коментарі. Я відкритий до ваших пропозицій, аби поліпшити контент, зробити його більш корисним і цікавим. Підтримай вітчизняного блогера, вліпи лайк. Якщо можеш кудись розповсюдити, теж буду дуже вдячний.